Браття, ми тотально залежимо від західної допомоги, від західної доброчинності. І потрібно розуміти, що це саме доброчинність. В цілому, якщо би України не було, якщо б Україна зникла, якщо б Україна програла, вони би вижили. Вони розуміють, що вони виживуть навіть і без нас. І те, що вони зараз нам допомагають, це велика добродія Заходу, велика добродія цивілізації. Вони були справді обурені тим, що творить Росія, що творить Путін. Але у нас виникає питання, а чому все-таки при всьому цьому вони дають нам недостатньо, нам завжди недостатньо? Завжди все ця, вся ця недостатність компенсується нашою кров'ю. І ми вже говорили, що вони дають нам те, що нам потрібно було вчора. А те, що нам потрібно сьогодні, вони дадуть нам післязавтра. Чому так відбувається? Чому це так, кажемо ми? Адже якщо ви нам допомагаєте, то допоможіть нарешті. Зараз вони нам пообіцяли важкоброньовані Б М П, і важкоброньовані Б М П, оця от сама концепція, те, що Б Т Р і Б М П мають бути важко броньовані, це ще вісімдесяті роки. Це совки собі дозволяли алюмінієві корпуси, що наплювати було на ванюшок. А Захід уже дійшов до того, що доставляти на поле бою солдатів потрібно було в добре захищених автівках, в добре захищених машинах іще в вісімдесятих роках, що, можливо, нарешті вони нам почнуть давати танки для наступу. І, е, але все це нам потрібно було вчора. Ми би значно краще себе почували би на початку осені, якби все це у нас було, а отримуємо ми в достатніх кількостях, навіть не в достатніх кількостях, бодай в якихось кількостях це тільки наприкінці зими. І ми кажемо, чому? Чому так от? Звісно, для того, щоб вповні зрозуміти це, потрібно підписатися на цей канал, відписатися від всіх інших, прийти на дев'ятнадцятого числа на виставу «Після», яка буде в Сузір'ї, і як придбати квитки можна подивитися в описі під відео, тому що істина не транслюється через YouTube. Ви маєте зрозуміти, YouTube – це не те, що доставляє вам істину прямо в мозок. Істина передається при особистому спілкуванні.
без посередництва електронних гаджетів. І для цього доведеться прийти в театр Сузір'я на виставу «Після» для того, щоб торкнутися істини. Тільки так, по-іншому не буває. І в описі під відео подивіться, як придбати квитки, і за дуже невелику суму можна буде досягти просвітлення. Але повернемося до Заходу і до його військової і матеріальної допомоги України, за яку ми безмежно вдячні. Ось треба розуміти, що благочинність буває двох родів. От перший вид благочинності – це коли ми допомагаємо по мірі можливості, а другий вид благочинності – це тоді, коли ми здійснюємо остаточне вирішення питання. Ну, скажімо, у вас за стінкою живе сусід, який гвалтує свого малолітнього сина кожен день. І благочинність першого роду полягає в тому, що коли цей сусід уходить на роботу в Міністерство освіти, ви даєте цього, цьому його сину цукерки, якось намагаєтеся його втішити і ну, щось зробити для цієї нещасної дитини, поки батько не повернеться з роботи. А благочинність другого роду полягає в тому, що ви перестріваєте цього батька в темному під'їзді і молотком вирішуєте остаточно це питання, щоб він таки свою дитину цю не гвалтував. І Захід, на жаль, де восторжествувало маніхейство, він весь на благодійності другого роду. Треба зрозуміти, що благодійність, вірніше, першого роду, благодійність першого роду необхідна. От все, що робиться у нас, це робиться за рахунок тих людей, які по мірі можливості бодай чимось допомагають. Вони бодай чимось допомагають, ця допомога акумулюється іншими людьми. Ті інші люди купляють тепловізори, безпілотники, термобілизну для наших солдатів і все таке інше, там Захід за рахунок благодійності першого роду, якісь там танки і артсистема нам все-таки передає. Але е, світ нині категорично потребує благодійності другого роду. Він потребує остаточного вирішення питання. І це насправді можливо. І ми розуміємо, що це необхідно. Ми пережили більшовизм. Знаєте, в кому-небудь на початку ХХ століття було багато християн і багато українців, які вважали, що по мірі можливості треба працювати на вітчизну, треба працювати для Бога, вільний від, від роботи час, що-небудь робити добре. А потім прийшли більшовики і все це нафіг спалили, і всіх вбили.
І, на жаль, у нас не було людей, а такі люди були в Польщі свого часу, а такі люди були в Фінляндії свого часу, які сказали, що ми вирішимо питання остаточно, ми здійснимо чудо над Віслою, ми, ми все-таки переможемо їх, ми відіб'ємо їх, ми їх знищимо, щоби це нам не коштувало. Ми переможемо, казали вони, ми не будемо працювати по мірі можливості на добро. Ми здійснимо добро в категоричній формі тут і зараз. Ми уб'ємо зло. В Україні таких людей не було. В Україні всі люди здійснювали благодійність першого роду, по мірі можливості допомагати. Європа нам по мірі можливості допомагає, Америка нам по мірі можливості допомагає, Захід нам по мірі можливості допомагає, але ця по мірі можливості допомога не дає нам можливості досягнути остаточного успіху. І тут ми сильно відстаємо від маніхеїв. Свого часу всі маніхеї всього світу, оці всі ліваки, комуністи, троцкісти, оці огідні сталіністи, оця вся наволоч кинулася допомагати республіканській Іспанії, іспанським лівакам, анархістам, які вбивали священників, гвалтували чорниць, знищували пам'ятки архітектури, які хотіли комунізму в Іспанії, людоїдам. Вони всі їм допомагали. А хто допомагав Франко? Ну, трошки допомагав Муссоліні, трошки по мірі можливості допомагав, допомагав Гітлер і одночасно продавав зброю і лівакам, між іншим. Тобто це так собі була допомога. І бідолашний Франко, оці от люди, які тоді протистояли злу комунізму, які виступали за націонал-католіцизм, могли розраховувати тільки на власні сили. Навіть Ватикан допомагав дуже мало. Іспанським католикам Ватикан допомагав по мірі можливості, трошечки, час від часу. Він не так, щоб сильно включався. Тобто Ватикан не підняв туди голос і не закликав всіх католиків світу на оборону Іспанії. Протистояти сталіністам, троцькістам, анархістам, лівакам, гвалтівникам, вбивцям, людоїдам, всім цим Хемінгуеям, прости Господи, він так не закликав. Ні, по мірі можливості. І коли в Мексиці піднялося повстання в двадцятих-тридцятих роках, повстання Крістерос, повстання католиків проти лівацького масонського огідного уряду, який, так само як в Радянському Союзі тоді, розстрілював священників, який забороняв християнську пропаганду в школах, який за проповідь, яка торкалася соціальних тем, ув'язнював священників і знищував їх. І от католики мексиканські піднялися, і це було повстання Кристерос, дуже криваве повстання. І це була боротьба на смерть. А хто допоміг цим католикам? Можливо, Ватикан? Ватикан спробував їх не помітити. Можливо, американські католики? Американські католики їх не помітили. Весь католицький світ не помітив цих людей, які тоді проливали кров за Христа. Віво, віва Крісто Рей! Слава Христу Царю було їхнє гасло. Але ті, хто молилися Христу, зовсім не збиралися їм допомогти. Браття, ми живемо в час, коли все загострилося, коли благодійність першого роду допомагати по мірі можливості, коли є вільний час і вільна копійка, недостатньо. Потрібно остаточно вирішувати питання, остаточно вирішити питання Москви, остаточно вирішити питання оборони, остаточно вирішити питання ліваків-маніхеїв. Все це потрібно остаточно вирішити зараз і не зупинитися до остаточного вирішення питання. Ми розуміємо, що людина, яка з молотком зустрічає гвалтівника в темному під'їзді, потім буде критикуватися сусідами, потім нею займуться правоохоронні органи, потім її, можливо, посадять довічно. Вона зустрінеться з осудом суспільним. Але ця людина має піти на це. Вона має взяти молоток і вирішити питання остаточно, тому що благодійність другого роду, на цьому все тримається. Ми живемо в останні часи, і в останні часи всі питання загострилися. На жаль, ні Європа, ні Сполучені Штати, яким ми безмежно вдячні, іще не зрозуміли це. Тільки деякі люди там кажуть, що ми маємо всім, чим можливо, допомогти Україні. Ми маємо самі вступити в війну. Ми маємо добити гадину в її лігві. Але мужність українського солдата і впертість українського трудівника все-таки візьмуть своє. Все-таки ми зможемо захопити вірою, сподіваннями і любов'ю всіх на світі. Україна сьогодні на вістрі боротьби. Україна сьогодні найголовніша держава світу. Україна сьогодні авангард цивілізації. І Україна повинна стати мечем Бога живого в двадцять першому столітті. Ми очолимо Христовий похід. Ми вирішимо питання остаточно. Амінь.